Привіт, малята! Мене звати Буковка. І живу я в країні Звукляндія, де живуть різні букви та звуки. І сьогодні ми познайомимося ось такою буквою, яка схожа на ракету, тому що така сама швидка та різка. І звати її буква Р. Вона позначає звук Р. Вона також схожа на равлика, на робота, на двох рибок, звичайнісінько на ракету, на моряка, на батон з бубликом. Равлик лізе на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і завмер, схожим став на букву Р. А зараз пропоную вам вивчити чистомовки, які допоможуть нам правильно вимовляти звук Р. Ра, ра, ра. Розпочалася гра. Ру, ру, ру. Ми продовжуємо гру. Ри, ри, ри. Книжечку бери. Ре, ре, ре. Співаємо соль, мі, ре. Рі, рі, рі. Гілки на горі. Ра, ра, ра. Висока гора. Ро, ро, ро. Гостре перо. Рі, рі, рі. Сонце угорі. Ру, ру, ру. Не псуй кору. А тепер пограємо в гру. І перша гра, що заховано у сніговій кулі. В першій рот, в другій ромашка, в третій ракета, в четвертій різдво, в п'ятій курка, в шостій дракон, в сьомій рюкзак, в восьмій крокодил, в дев'ятій помідор. А що об'єднує всі ці слова? Так, у них усіх є звук Р. Наступна гра. Де знаходиться звук Р у словах? В слові риба на початку, дерево всередині, ракета, рукавиця на початку, торт, карета всередині, рак на початку, корова, барабан всередині, робот на початку, черепаха, кран всередині, рама на початку, зірка, гриб всередині, ручка на початку, зебра всередині, помідор в кінці, равлик на початку, огірок всередині, ворона всередині, Райдуга на початку, комар всередині, корона теж всередині. Молодці, малята, і з цим завданням ви спорались. А тепер наступне завдання. Треба порівняти звуки Р і Рі. Подивіться уважно на картинки, що на них зображено. Так, на першій рибка. А чому тут звук Р позначено однією рискою? Тому що він твердий. А в слові краб звук Р м'який чи твердий? Так, також твердий і знову позначений однією рискою. А в слові кріт м'який, ми чуємо звук рі, тому він позначається двома рисками. В слові горох твердий і позначається він в звуковому аналізі однією рискою. А в слові горішки звук рі м'який і позначається двома рисками. А зараз ми з вами повчимо віршики на звуки ри та рі. І допоможуть нам в цьому ось такі коректурні таблиці. Перша називається «Урожай». Моркву, перець і гарбуз посадив старий дідусь. Пестив їх та поливав. Гарний урожай зібрав. Наступна називається «Маринка і мандаринка». Подивіться на Маринку. Їсть Маринка мандаринку. Лушпайки кине у корзинку. Молодці, ще раз повторимо. Моркву, перець і гарбуз посадив старий дідусь. Пестив їх і поливав, гарний урожай зібрав. І наступний віршик. Подивіться на Маринку. Їсть Маринка мандаринку. З'їсть Маринка мандаринку, лушпайки кине у корзинку. Молодці, малята, ви вивчили віршик. Малята, ми з моєю помічницею Буковкою дуже раді за те, що ви так гарно сьогодні попрацювали. Але нам вже час прощатися. До нових зустрічей!